п'ятнадцять поліцейських, один працівник ес бе у і один працівник де ес ен ес. Так могла би починатися історія про спецоперацію силовиків. І спецоперація була тільки швидше комічна, бо всі ці люди серед ночі вирішили зрізати два борди із прізвищем Порошенка на Вінниччині.
Дороги на Вінниччині – давня ініціатива Петра Порошенка. У містечках, де жив і працював його батько, п'ятий президент заклав кілометри полотна. Вірніше, зареєструвався в області як платник Пе Де Еф О, щоб органи місцевої влади за ці податки могли збудувати дорогу.
Були руїни, і стала дорога, як кажуть, можна казати, яєчко. Вона стала рівнесенька.
Аби місцеві могли порівняти вартість і якість із сумнозвісним великим будівництвом, над ділянками поставили банери «Дорога будується за податки Петра Порошенка в бюджет Городківки. Далі буде». Проте вночі якісь невідомі фізично зрізали два борди. З'ясувалось, що на битву з банерами влада спрямувала цілих десять поліцейських, чотирьох працівників ес бе у і працівника де ес ен ес. Самі рекламні носії – власність місцевого підприємства.
восьмого липня я отримав інформацію про те, що в селі Городківка біля нашого білборда знаходиться велика кількість правоохоронців. Я, приїхавши туди, зустрівся з начальником Крижопільської поліції і, розуміючи, що питання стоїть до наших білбордів, надав їм всі дозвільні документи, які у нас є. Назвати причину, яка стояла питання демонтажу білбордів, мені ніхто з них не зміг.
Поліцейські не показали жодного документа, на підставі якого можна було проводити ці дії. Ні припису щодо усунення білборду, ні акту, де зазначалися б причини знесення рекламних щитів. Експерти переконують, цю дріб'язкову вказівку спустили прямісінько з Банкової.
Якщо Петро Порошенко для поліцейських більше зло, ніж Путін, то чому вони не борються за справжній інтерес держави? Адже справжній інтерес держави – це боротися з Путіним. Чи поліцейські не хочуть піти й повоювати з Путіним, а не воювати в тилу із бордами Порошенка? Це ж абсолютна дикість, це кидає країну на абсолютно антиєвропейський шлях.
Не для запису полісмени сказали, що це їм вказівка прилетіла від обласного керівництва. До пізньої ночі правоохоронці шукали підстави для демонтажу. І тільки після півночі на місце привезли акт, в якому йшлося про заборону проводити будівельно-монтажні та земельні роботи з метою запобігання пошкодження ліній електромереж. Однак ці роботи вже рік ніхто там і не проводив. Очевидці подій розповідають, що правоохоронець міряв рулеткою відстань від білборду до електромереж. Вона ніби склала лише вісім метрів при дозволених десяти.
Проаналізувавши, а де знаходяться інші бікборди в окружності, практично вони майже всі знаходяться в таких або ще більш порушеннях. Тому явно проглядається вибірковість зняття бікбордів, саме ті, які висвітлюють діяльність Петра Олексійовича Порошенка, його благодійність і будівництво дороги за податки, сплачені Петром Олексійовичем.
Пиляли борди полісмени аж до четвертої ранку. Свідки розповідають, понівечений, погнутий і зіпсований щит просто кинули посеред дороги. Директор комунального підприємства зупинив людей, які варварськи демонтували білборди, і примусив хоча б відтягнути металеву конструкцію з проїжджої частини, щоб не було аварій на дорозі. Вже зранку власники білбордів, приватне акціонерне товариство П К «Поділля», вивезли їх на свою територію.
Дратуючим фактором, на мою думку, стало саме те, що бікборди висвітлювали сплату податків Петра Олексійовича, які пішли на капітальний ремонт дороги в Городківці.
У місцевій поліції на запитання, за чиєю вказівкою виконували демонтаж білбордів з Порошенком, порадили звернутись до обласного керівництва. Там відповіли, борди не просто спиляли, а і заарештували.
До поліції надійшло повідомлення про можливе правопорушення. Після огляду місця події дізнавачі Крижополя розпочали кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України «Самоправство». одинадцятого липня на вилученні конструкції суд наклав арешт. Досудове розслідування триває.
Місцеві тепер жартують, про всяк встановлять чергування біля будівництва, аби силовикам не прийшло в голову ще й відколупати дорогу, бо ж її фінансував Порошенко. Ірина Шаповалова, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково почуйте і побачите у продовженні ефірної години із Дашою Щасливою, яка вже у студії готова підсумовувати тиждень зі своїми гостями.